Івано-Франківську.
Або Львову.
Об'єкт, який мав бути до того, як розробляється зараз Майдан
Що ви ж не витримаєте довго.
Героїв Євромайдану перед бібліотекою, то там було виділена земля перед сходами фактично в бібліотеку.
Небесної Сотні.
І також розробляли проектну документацію в Рівному. Що нам вдалося змінити ситуацію, то вдалося. Ми робимо там більший об'єкт, робимо паркінг, проти якого не треба виступати проти, через те, що це для міста буде позитив.
І підземному
Бо я автор проекту бібліотеки, я трошки знаю, що ніхто не вкрав землі ні грама там, через те, що як була площа перед бібліотекою, так вона і лишається тільки в трохи іншому виді.
На інформаційному стенді немає автора проекту.
Як ви готові боротися?
Чому?
тільки, тільки ви виражати свою професійну думку.
Це законодавство повинно передбачати, що там має бути автор проекту.
Так,
І є
Не написано.
що ми підемо пікетувати.
надія, що
Громада. Все ховають.
Ми і до- і доводити до громади.
прислухаються до професіональної думки. А заставити когось любити рідне місто ні ви, ні я не зможемо.
Е, Шановні, шан, шан, шановні, е,
Гаразд, а якщо не прислухаються до громадської думки і продовжують тут будувати?
Ну то що, під бульдозер кидатись?
дивіться, що давайте, давайте поставимо Львів, наприклад, так?
Ну а який вихід?
І скільки там кілометри перед вокзалом, що хтось е, посмів там забудувати? Чи Київ? Давайте Київ візьмемо, пів кілометра десь. Йдемо перед вокзалом, споглядаємо якусь споруду, яка має значення для Києва, для Львова.
У Львові, в Києві, так.
То прошу, а вас як звати?
Ніхто навіть
Несвідомо.
Бувший голова Тернопільської організації спілки архітекторів до листопада
до листопада.
А, а ім'я прізвище?
місяця минулого року Водоп'ян Анатолій Іванович, директор е, проектної організації «Тернопіль Архпроект».
Водоп'ян Анатолій Іванович, проектна організація. І